Поезії з окопів. Кулеметниця сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Оксана Рубаняк видала збірку віршів «На зустріч смерті». Їх прикарпатка написала, перебуваючи на передовій.
Поезію я писала протягом всього часу, коли була у Збройних силах України, і вирішила її вже публікувати восени. Мене підтримали мої побратими, то приблизно десь півроку, можливо, трішки більше. Я писала, як завжди, свої думки, емоції, переживання виплескувала поезії, все, що я думала. Видати ідея прийшла, коли я була в госпіталі, і знайома мені каже, ти не збираєшся щось публікувати, десь виставляти це? І я подумала, варто було б видати ще одну збірку.
Розповідає, перший вірш, написаний на фронті, це емоції від пережитих обстрілів.
Думки приходять до голови, коли адреналін є найбільше, відповідно, це або коли ти стріляєш, або коли по тобі ведеться обстріл, і в тебе зразу щось в голові відбувається, думки, всі якісь переживання, і коли ти вже маєш можливість, ти їх записуєш. Зазвичай я записувала в телефоні, це бувало і в бліндажі, і буквально коли там не можна було вилізати, тому що все обстріл, я буквально якісь там два рядочки, і потім розгортала тему.
Збірку «На зустріч смерті» Ксена присвятила зниклому безвісти побратиму Валентину Султановському.
Це відважна дуже людина, і ми маємо пам'ятати про них, ми маємо говорити про них і робити все можливе, щоб не забувати. Це найменше, що ми можемо зробити.
Збірка надрукована в обсязі тисячу примірників. Усі кошти, виручені з продажу книги, будуть витрачені на необхідну амуніцію для сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».